Вітаю вас! Давайте познайомимось, розкажіть, звідки ви приїхали.
Мене звати Байрамшин Віталій Євгенович, мені сорок років. Приїхав я з міста Покровськ Донецької області. Тут знаходимося вже чотири місяці. От, тренуємось в гарних умовах. Тобто так.
Сагіров Павло Васильович. Приїхали ми з Покровська Донецької області. Змушені були виїхати також бойові дії, із-за бойових дій. І тут тренуємося вже чотири місяці, працюємо, займаємося настольним тенісом по два, по два рази на день. Хотім, щоб цей спорт, це наше, щоб побачили всі, що ми тренуємося тут і ми, що є такі люди, з, можливо, з, люди з інвалідністю, щоб не сиділи вдома і приходили к нам займатися спортом, тенісом.
А скажіть, будь ласка, що для вас війна?
Це втрачені можливості в чомусь, втрачений дім. Я сподіваюся, що на деякий час. От. Та багато що втрачено, всі зв'язки втрачені. І ну, тепер, мабуть, не тільки ми, вся країна буде з умовно чистого якогось аркуша починати. Ну, все по-новому.
А розкажіть про вашу спортивну діяльність, скільки часу тренуєте, коли почали таку діяльність?
Почав тренуватися десь п'ять років тому у своєму місті, у Покровську. Після того, як в нашому місті з'явились умови, ну, тобто пандус, доступність нашої ДЮСШ по настільному тенісу. Ось. І після цього, ну, пішло, пішло, пішло. Якось ми Павла зустрів, він у мене жив деякий час, бо він ще переселенець з чотирнадцятого року. Він з-під селища Піски, та, може знаєте. От, він з чотирнадцятого приїхав, приїхав, вимушений переселенець був в Покровську. Ось, у мене. І після того вже ми тут оказалися. От. А займалися там, та вже були перспективи, вже Павло вже в збірній був, паралімпійський, одною ногою, можна, умовно кажучи, якби не війна, на класифікацію повинен був їхати в Іспанію. Ось. Ну, ще трошечки війна закінчиться, ми побідімо і все буде далі, як ще й краще.
А щодо тренувань, розкажіть, як все відбувається, скільки часу на день приділяєте цьому?
Е, тренування відбуваються е, два рази на день. Е, два рази на день. Тренер Дідух Віктор Ігорович, паралімпійський чемпіон двічі. Ось. І він проводить тренування, ну, він Да, чемпіон світу, цей зал вистроїв, і ну, він тут недалеко живе. І приходить, два, два рази на день, на день з ним тренуємося. Займаємося фізичною підготовкою. Ну, режим є в нас спати, встати, поїсти, три рази на день харчуємося, в один і той же час. Ну, тобто як спортсмени світового класу.
А розкажіть, будь ласка, про останні змагання, в яких брали участь.
Останні змагання були у Львові, чемпіонат Львівської області е, серед здорових спортсменів. Е, Було двадцять сім учасників, е, м, е, чоловіків. І я зайняв е, восьме місце. От. Трошки не хватило е, зайти в четверку. Ну нічого, будемо працювати, будемо працювати, будемо, будемо, будемо старатись.
Що б ви порадили людям з обмеженими можливостями?
Порадив, е, щоб не сиділи вдома і займалися спортом, займалися е, е, настольним теніс, е, тенісом. Е, Є такий чудовий зал тут, е, да, слава Богу, е, дякувати Богу, дякувати Віктору Дідуху. Ми знаходимося в його залі Академії настольного тенісу. Вот. І порадити людям з, з, з інвалідністю, щоб вони не сиділи вдома, сложа руки, і приїжджали сюди, тренувались, себе реалізували в житті, показувати другим, що є такі люди, що вони існують, що вони тренуються, живуть, достигають цілей своїх. І ми от з Віталієм підтримуємо цей вид спорту, тому що треба, треба рухатись, треба йти вперед. І у кого травми хребта, будь-яка травма, не здаватися, йти вперед і, і не сидіти вдома, і, а приїжджати сюди, в цей чудовий зал і тренуватися. От, це в селі Андріївка, Львівська область, не, не тільки, не тільки з Львівської області. До війни сюди приїжджали багато людей з, з різних областей України. Так, так і за війни не можемо, не можуть поки люди при, приїхати. Ну, хто є можливість, є желання, можуть сюди приїхати, тренуватися. Тут дуже хороші умови для візочників, для любих людей з інвалідністю будуть зал, готель, всі умови.
Ну, головне, що для візочника це умови, це доступність, це універсальний дизайн, це, ну, щоб реалізувати себе, треба рухатися, а рухатись треба, щоб не було перешкод.
Саме основне.
Ну, ця академія, ну, не має перешкод, ні фізичних, ні психологічних. Тому я думаю, що Радий ба- було б бачити візочників тут, тренуватися, тренували би їх, чомусь допомагали.
А що ви побажали нашим українським захисникам?
М, Нашим захисникам триматися, перемоги, ми в них е, віримо, підтримуємо. От, і завдяки їм ми тут. Це зрозуміло, що ми ще як країна втрималися, е, нашим захисникам, нашим українцям. О, Ну, їм тільки перемоги і нам з ними.
Можна сказати так, слава З С У. Ми віримо в них. Я, ми, особливо, особливо я от приїхав з Песок туди ще з чотирнадцятого року. Я ж бажаю е, волі к победе, і именно победа буде за нами. От.
Піски, Піски, Піски дев'ятий рік е, під нами.
І враг буде повержен.
Ну, це щось то, то про то каже, каже за наших захисників, що вони не можуть взяти. Так що ми ще повернемось.
Віримо в З С У.
Віримо в З С У.
Слава Україні!
Да, віримо, віримо.
Героям слава!